Вітаю! І так, що цікаво могли прогавити протягом понеділка, 1 квітня. В Сполучених Штатах Америки знову відбулося зіткнення баржі з опорою моста. На цей раз обійшлось без жертв та постраждалих. Поліція на деякий час перекривала рух мостом для забезпечення безпеки руху. В Ізраїлі розпочались масові протести. В них приймають участь приблизно 100 тисяч чоловік. Вони вимагають відставки уряду Нетаньяху та проведення дострокових виборів в країні, а також допомоги інших країн щодо звільнення 130 заручників, які знаходяться в секторі Газа. На Московії все стабільно. Палає один із цехів заводу «Уралмаш». Приблизна площа пожежі складає біля 800 квадратних метрів. Сьогодні знову в Монобанку стався збій. Скільки потребує часу для відновлення роботи, невідомо, заявив співзасновник Монобанку Олег Гороховський. В уряді країни знову ведуться розмови щодо заборони та блокування Телеграму, начебто він все ж таки становлює загрозу нашому інформаційному простору та національної безпеки. А також почались розмови щодо заборони і Тіктоку, начебто уряд країни бере приклад з країн-партнерів, а саме Сполучених Штатів Америки та Іспанії, де останнім часом намагались заборонити Телеграм, а в Сполучених Штатах Америки внесли на голосування законопроект щодо заборони в країні Тіктоку. А більше цікавих новин в моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс, посилання в шапці профілю. Слідкуйте за новинами, не перемикайтесь, далі буде. Дякую за увагу, до зустрічі в ефірі. Пока-пока.